Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити з вами про психотерапію та в яких випадках вона не працює. Загалом є дві причини, чому саме психотерапія може не працювати. Об'єктивні причини та суб'єктивні причини. Почнемо з об'єктивних причин. Об'єктивна причина тоді, коли психотерапевт не має достатньої освіти. Психотерапевтом може бути людина, яка має базову психологічну освіту, має базову психотерапевтичну освіту та може мати додаткові певні сертифікації по якимось направленням або якісь спеціалізації. Дуже важливо, що психотерапевт має сам супервізії, має психотерапію особисту, проходить групові або індивідуальні супервізії. Це дуже важливо для того, щоб психотерапевт не перекладав свої проблеми на свого клієнта. Це що стосується об'єктивних причин. Також до об'єктивних причин може стосуватися і відноситись психотерапевт, який має все перераховане, але, наприклад, має якісь певні переноси або наразі якісь обмеження особисті, які впливають на психотерапевта і роблять його неефективним в деяких випадках або в деяких запитах. Це нормально. І нормально, коли психотерапевт вам каже: слухай, я зараз не можу працювати, наприклад, з залежностями або з тривожними розладами, тому що сам має, наприклад, тривожний розлад. І це нормально, якщо терапевт вам це каже і пропонує перевести вас до іншого спеціаліста. Це каже про те, що цей терапевт свідомий, про те, що він усвідомлює свої обмеження і не робить вам шкоди. Що стосується суб'єктивних причин, то до суб'єктивних причин ми відносимо це перш за все неготовність самого клієнта до того, щоб працювати і мати певний результат. Тобто, якщо клієнт не готовий наразі до психотерапії, психотерапевт зі свого боку може робити все необхідне для того, щоб ці трансформаційні зміни відбулись, але клієнт може проявляти супротив і, відповідно, ніякого результату не буде. Другий важливий суб'єктивний фактор – це невистачання ресурсу для того, щоб отримати ці результати. Тобто клієнт начебто й готовий, супротиву немає, але наразі ресурсу також немає для того, щоб переносити ці трансформаційні зміни. І ми, психологи, психотерапевти, кажемо, клієнт зривається. Тобто, коли доходить до певної точки розв'язання своїх проблем, травм, клієнт може зникнути. І це також нормально, і це також не каже ні про те, що клієнт поганий, ні про те, що психотерапевт поганий. Просто наразі такий час, що клієнт не має ресурсу саме на подолання своєї травми. Також я до суб'єктивних причин відношу те, коли клієнт готовий працювати, коли психотерапевт має все необхідне, але є причина в тому, що просто психотерапевт, даний психотерапевт, не направлення навіть, хоча і направлення також може бути причиною. Але сама особистість і сам психотерапевт не підходить клієнту. І це також має місце бути, і це також про те, що психотерапевт не підходить конкретно цьому клієнту, або клієнт не підходить для психотерапевта. Це також розв'язаємі речі, це можна розв'язувати, це також можна вирішувати. Питання лише, щоб це було екологічно по відношенню як до самого клієнта, так і до самого психотерапевта. Це були основні причини. Їх набагато більше може бути. Ви можете писати в коментарях під цим відео. Ви обов'язково лайкати, розповсюджуйте це відео. Також ви можете приєднатися до телеграм-каналу. Там ви можете задавати питання, читати мої дописи. І на цьому все. Я дякую вам за перегляд. До скорих зустрічей.